Привіт, друже! Зараз ми пограємо в цікаву гру. Я тобі показуватиму картинки і називатиму їх, а ти плесни в долоні, коли почуєш правильну назву слова. На малюнку тік, тіт, кіт, кік. На малюнку лак, мак, бак, так. На малюнку коса, кота, коша, коза. На малюнку вампа, ампа, лампа, лапа. На малюнку дрова, трава, крава, права. На малюнку тачка, кацка, качка, качта. На малюнку колоко, молоко, ломоко, полоко. На малюнку папельсин, пельсин, апельшин, апельсин. На малюнку лосипед, галасипед, велосипед, велошипед. На малюнку гегемот, бегемот, мегемот, бепемот. На малюнку пелукал, перукал, пелукар, перукар. Молодець!